У зв'язку з різким погіршенням погодних умов в період з п'ятнадцятого березня по сімнадцяте березня включно поточного року, значить, очікуються сильні снігопади, хуртовини, посилення вітру сімнадцять двадцять два, місцями двадцять п'ять метрів за секунду. Також налипання мокрого снігу на лініях електропередач. Очікуються снігопади до п'ятнадцятого числа включно. шістнадцятого-сімнадцятого, за прогнозами гідрометцентру, передають різке похолодання. Місцями в гірських місцевостях до мінус дев'ятнадцяти градусів. В зв'язку з цим керівництво служби цивільного захисту міста Коломиї та Коломийського району звертається до всіх мешканців як міста, так і району. В даний небезпечний період не планувати поїздок далеких. В зв'язку з тим, що на дорогах на даний час хоч і прочищається, але можливі сильні замети. І щоб ви не попали в пробку, от, щоб запобігти даній, даній ситуації, краще утриматись. Якраз складні погодні умови випали на вихідні дні. Це ще раз дає вам можливість утриматись від пересувань далеких, в тому числі і на транспортних засобах. Також дивитися за своїми дітьми, не пускати, щоб діти йшли гуляти одні. Взагалі на даний час обмежити пересування, старатися перебувати в, у власних помешканнях. Це стосується як і перестарілих також громадян. На даний час ситуація є е, прогнозованою, тому що е, завгу-, ну, було попереджено всі служби життєзабезпечення міста і району, і вони є переведені в посилений, в, е, посилений варіант. Це такі служби, як е, газконтора, е, РЕС, е, міський та е, районний, е, служби райавтодору, е, Матіївська ДЕТ, а також Коломия водоканал. Ну і в тому числі, звичайно, підрозділи Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Значить, на даний час працює техніка практично у всіх напрямках. Тобто це є Отинійський напрямок, Запруцька зона, в сторону Великої Кам'янки та Джуркові, де Цієї зими в Джуркові там була трішки ситуація складна, е, тому що там перемітає дороги. Е, А також працює техніка по е, місту Коломия. Хотілося би е, звернутися до мешканців, щоб ви не допускали е, паніки, тому що ну, паніка, ви розумієте, що вона до е, нічого доброго не призводить. Ситуація є, ще раз хочу наголосити, контрольованою на даний час.